Чому гелі, які стоять рівненько в шуфляді, не перевертаються, а починають витікати? Ось так тече по бутилці, вона вся обклеєна. Пояснюю, це не є показник того, що фірма або гель поганий, тому що більшість гелів починає витікати. Перше, це може відбуватися літом, коли йде зміна температур, тобто в теплих приміщеннях, де немає кондиціонера, літом гелі стають більш рідкі, скажімо так, бо їм жарко просто. І гелі навіть на стоячому ось такому місці починають витікати з бутилочки. На жаль, це проблема більшість гелів. Друга ситуація – це те, що гелі самовирівнюючіся, зазвичай вони досить м'якої консистенції. І м'які гелі більш придатні до того, щоб витікати. Більш тверді гелі, відповідно, не витікають так часто. Що можна зробити? Перше, це, звичайно, їх тримати в більш холодних, темних місцях, якщо є така можливість. Другий момент, можна поставити під кришечку плівочку. Ось таку пищеву, звичайну плівочку одноразову кладемо під кришку і закриваємо. Третій варіант – зробити ось щось таке, тобто взяти собі якесь таке пуделечко, тобто коробочку пластикову і покласти туди гель в бумажці. Тоді не буде ніяких проблем. На жаль, від цього ніхто не застрахований, гелі витікають, це нормально, гелям жарко, гелі треба, значить, просто переховати в більш прохолодні, темні місця. Якщо такої можливості немає, у вас маленький кабінет, салон або дуже горячий кабінет, нема кондиціонера, то, на жаль, можна спасатися тільки пленочкою, витиранням постійно бутилки і все-таки старатись менше сонця, менше вікна відкривати, не знаю, щоб трошки охолодити приміщення. Є гелі, звичайно, які менше течуть, а є які більші. Говорю ще раз, це залежить від консистенції. Якщо більш м'які гелі, то вони самовирівнюючіся, то вони, на жаль, будуть частіше вам витікати. Якщо гель більш твердий, білдери і так далі, то вони менше будуть витікати. Якщо гель саме твердий, густий, дуже густий, як акрилогель, полігель або гелі дійсно дуже тверді, густі, вони зазвичай менше витікають, замітьте. А гелі більш такі рідкіші, в'язкіші, м'якіші, вони будуть витікати досить часто.